Від Матфея Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
У той час, коли, коли наблизився Ісус до Єрусалима і прийшов в Виффагію до гори Оливної, тоді Ісус послав двох учнів і сказав їм: підіть у село, що прямо перед вами, і зразу знайдете прив'язану ослицю, і з нею осля, відв'яжіть і приведіть до мене. І коли хто скаже вам що-небудь, відповідайте, що вони потрібні Господу, і одразу ж відішле їх. Усе це було, щоб збулося сказане пророком, який говорить: скажіть дочці Сионовій, ось цар твій йде до тебе лагідний, верхи на ослиці осляті, синові підяремної. Учні пішли і зробили так, як сказав їм Ісус. Привели ослицю й осля і поклали на них одяг свій, і він сів поверх нього. Безліч людей розстилали одяг свій по дорозі, а інші різали гілки дерев і стелили по дорозі. Люди ж, які йшли попереду і слідом виголошували: Осанна синові Давидовому, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Осанна в вишніх. І коли війшов він до Єрусалима, все місто заворушилося, заговорило: хто це такий? Народ же говорив: це Ісус пророк із Назарета Галилейського. А первосвященники і книжники, побачивши чудеса, які він чинив, і дітей, які виголошували в храмі: Осанна синові Давидовому, обурились і сказали йому: чи чуєш, що вони говорять? Ісус відповів їм: так невже ви ніколи не читали? Із уст немовлят і дітей ти приготував хвалу. І, залишивши їх, вийшов геть з міста у Вифанію і пробув там цілу ніч.